6 вересня 2022 року розпочався контрнаступ Збройних сил України на Харківському напрямку. За кілька тижнів запеклих боїв та зухвалих контроперацій нашими військовими було звільнено практично всю територію області, раніше захоплену окупантами. Тікаючи, загарбники втратили сотні одиниць техніки. Частина її була знищена, а частина захоплена та нині використовується нашими бійцями. За оцінками спеціалістів, тоді Росія втратила на Харківщині техніки на суму більш ніж 700 мільйонів доларів. Однак і Україні довелося заплатити за успіх чималу ціну.
І нам кажуть: "До бою". Ми виїжджаємо на позицію, я тільки ствол поднимаю, потому что правильно, когда выезжаешь на позицию, команда до бою, ствол 200, это чуть его приподнять, там панораму настроить, и все, и ждешь указания командира. Потім ми тільки виїхали на позицію, і вражеський дрон вдарив біля машини збоку. Осколками, мабуть, проштрикала машину і попала по нашим зарядам. Получается, у нас 40 снарядов и 40 зарядов, это которые порох, гильзы. Ну і вилетіла одна гільза, почала горіти. Я навіть спочатку і не поняв це, що сталося. Бачу, що горить гільза, треба вилазити, в принципі, а я в шокі как бы был. Вижу, уже третья, пятая, уже вся башня в вогні. І якось мене роздуплило і почав вилазити з машини.
Максим – артилерист. У вересні на Харківщині виконував завдання по вогневій підтримці піхоти, але поки росіяни мали змогу, огризалися у відповідь, і група самохідних артустановок Максима потрапила під атаку окупантських дронів «Камікадзе».
Один вдарив по боку машини, а наш водій почув, що був взрыв, і почав назад здавати машину, щоб закатитися в ничку. І він каже, що він назад здає, і, мабуть, другий дрон летів йому в люк. І, виходить, він встиг здати на несколько, ну, може там, не знаю насколько, на 5 метрів він від'їхав, і дрон спереду машини ще вдарив. Ну, а так стояло две машины, наша и еще одна работала. И так же само по ним отработали эти дроны. Получается, з нашої машини втрати двоє загинули, і з другої машини теж один загинув. А екіпаж составляє 4 чоловіка одної машини.
Далі шок, евакуація з позицій та пошуки медиків для надання допомоги.
Нам повезло, що ми їхали по трасі, і з передка їхала бойова машина медиків. Там сиділи, як оказалось, потім ще два російських офіцери ранені, вони їх везли. Мы их остановили, меня посадили в машину, как самого такого раненого, чтобы быстрее довести, а на остальных машинах все пацаны за ними ехали.
Потім сотні годин під седацією, постійні перев'язки та біль. За час лікування Максим побував у кількох госпіталях Міноборони України. Лікували переломи кісток та опіки.
Даних пацієнтів через те, що Великі опіки, до цих опіків ще є переломи кісток. От, і все це зменшує мобільність цього самого пацієнта.
Деякі опіки можуть сковувати певні рухи, об'єми рухів в суглобах. От, тому, якщо це вчасно не реабілітувати, не надати медичну допомогу, то це людина може залишитися з певними обмеженнями в рухах суглобів.
Без якісної реабілітації неможливо повернути захисників до нормального життя, тому було спрямовано значні зусилля для пошуку можливостей лікування наших військових за кордоном.
Питання повернення наших військовослужбовців до нормального життя і до нормальної фізичної активності вже сьогодні і після нашої перемоги буде, мабуть, найголовнішим завданням не тільки нашої держави в цілому, але й нашого суспільства. Саме тому вже сьогодні ми робимо все можливе для того, щоб наші воїни отримували найкращу реабілітацію. І ця реабілітація відбувалася в найкращих європейських закладах.
Відтак бійці попрямували до Норвегії. Така поїздка стала можливою завдяки плідній роботі депутатів Білоцерківської міської ради, депутата Верховної Ради України Миколи Бабенка та керівництва військового госпіталю. Як кажуть лікарі, на жаль, можливостей вітчизняної медицини поки що не вистачає на всіх поранених на війні.
Наші можливості зараз у зв'язку з таким воєнним станом, то більшість таких реабілітаційних центрів, які були раніше у нас, вони зараз працюють більше як госпіталі, а не реабілітаційні центри. І тому зараз, якщо є можливість відправляти їх за кордон, то це досить непогана практика і більш краще для пацієнта.
Норвегія, вони мають дуже широкий досвід в реабілітації саме опікових центрів. Там у них виконується все на високому рівні. І це дуже добре для наших військових, що вони мають таку змогу реабілітувати.
Максим провів у Норвегії кілька тижнів. Зараз хлопець готується до проходження лікарської комісії. Каже, якщо буде потрібно, повернеться на фронт нищити окупантів, адже війна не закінчилась, тому кожному потрібно максимально серйозно відноситись до загроз та допомагати армії.
Нет, нельзя никогда недооценивать врага. И тем более их, у них очень много, как бы, не знаю, как насколько там техники у них там достаточно этого всего, но у них достаточно людей, которым просто так же само дать автомат. Умеет он целиться, стрелять метко, не умеет. Но факт остается, что он нажмет на курок и случайно даже может попасть по нашему бойцу. Или с артиллерии, там, или с какого-то танка так же само будет стрелять. От того, что у них достаточно чем стрелять, он просто будет стрелять, стрелять, ну, когда-то да попадет куда-то. Не относиться к этому серьезно, ну, я не знаю, нельзя так.
А тим часом проект із реабілітації військових, розпочатий народними обранцями, буде продовжуватись, аби якомога більше бійців відновили своє здоров'я. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».